Я, во-первых, благодарен за то, что вы меня вернули на сорок пять лет назад. В шестьдесят первом году я стал студентом Днепропетровского механического техникума. Раньше он был механический. И закончил в декабре шестьдесят пятого года механический техникум. Это теперь носит название Днепропетровский ракетно-космический техникум Днепропетровского национального университета. Мы собрались действительно талантливые, трудолюбивые молодые люди. Это были счастливые юные годы труда. На первом месте у нас была учеба. Нам повезло, у нас были настоящие специалисты, энтузиасты своего дела. Я вспоминаю преподавателей словесности Виктора Федоровича Коржа, он доцент нашего университета сейчас, Ёлкина, Галкина. А вот одни воспоминания о математике Георгия Александровича Новикова. Вы знаете, это был настолько увлеченный математикой человек, он нас всех пригласил полюбить математику. Это надо было ходить вот с таким задумчивым видом, рассуждать, нас приглашать к рассуждениям. Вот, вы знаете, мы с удовольствием вспоминаем своих наставников. Это была молодость. Здесь были у нас действительно и спорт, и художественная самодеятельность. Группа шестидесятая, она была чемпионом техникума по волейболу. Группа шестидесятая была, значит, на первом месте художественная самодеятельность. Мы и пели, и танцевали, и играли в самодеятельном театре. У меня бесконечно много таких вот воспоминаний о своих друзьях, об этих концертах, об этих участиях в соревнованиях. Но больше всего запомнился труд. Совмещение труда в техникуме на занятиях. Это во вторую смену у нас было на четвертом курсе, а на первом курсе это практика, это производственная практика на Южном машиностроительном заводе, в конструкторском бюро Южное. Вот это соединение и практики, и учебы, и талантливые педагоги, и юность, это и дало возможность нам успешно закончить техникум. Нам был дан очень мощный старт. Но я хочу подчеркнуть труд, только труд и, конечно же, студенчество, и молодость, и художественная самодеятельность, и спорт, и, наверное, первая любовь. Все это у нас было, нам посчастливилось с пятнадцати до девятнадцати лет. Мы находились вместе и остались друзьями на всю жизнь. Я хотел бы еще подчеркнуть, что Днепропетровский университет с техникумом э, имеет такие долгосрочные договоры. Это наш, наши подразделения. И по ступенной, по ступеневой форме мы можем, мы можем продолжать учебу у нас на старших курсах в Днепропетровском университете. И это у нас успешное сотрудничество продолжается.
Дніпропетровський коледж ракетно-космічного машинобудування Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара – єдиний державний вищий навчальний заклад першого рівня акредитації в Україні, який здійснює підготовку фахівців за спеціальністю виробництво ракетно-космічних літальних апаратів та пов'язаних з цим фахом напрямами. Навчальний заклад має ліцензію для підготовки молодших спеціалістів за спеціальностями. Виробництво ракетно-космічних літальних апаратів. Молодший спеціаліст-технолог бере участь в розробці та виготовленні ракетної і космічної техніки, працює у механоскладальних цехах, конструкторських бюро, проектних, наукових та випробувальних установах машинобудівної галузі. Обіймає посади техніка-технолога, техніка-конструктора, майстра виробничої дільниці, випробувача вузлів літальних апаратів, а також може працювати на робочих місцях, які потребують відповідної кваліфікації. Технології обробки матеріалів на верстатах і автоматичних лініях. Молодший спеціаліст, технік-технолог працює на посадах, пов'язаних з організацією виробництва. Сфера його діяльності – машинобудівні підприємства, проєктно-технологічні установи, де впроваджуються новітні досягнення науки і техніки.
Обслуговування верстатів з програмним управлінням і робототехнічних комплексів. Молодший спеціаліст технік-електромеханік працює на посадах професійної діяльності, пов'язаної з технічним обслуговуванням, ремонтом та налагодженням механічних, пневматичних, гідравлічних систем верстатів з числовим програмним управлінням, робототехнічних комплексів, а також з їх організацією у відділах головного механіка конструкторських бюро. Зварювальне виробництво. Молодший спеціаліст-технік-технолог виконує роботи з вдосконалення існуючих і розробки нових технологічних процесів зварювання та різання металів і сплавів на підприємствах машинобудівної, енергетичної та інших галузей промисловості, які мають зварювальне виробництво. Обслуговування комп'ютерних систем і мереж. Молодший спеціаліст технік-електронік виконує монтаж, технічне обслуговування та ремонт комп'ютерної техніки, налагодження та експлуатацію комп'ютерних систем і мереж. Монтаж і експлуатація електроустаткування підприємств і цивільних споруд. Молодший спеціаліст-електрик виконує роботи з монтажу, налагодження, експлуатації, ремонту і випробуванню електроустаткування. Розробка програмного забезпечення. Молодший спеціаліст технік-програміст працює у державних і комерційних установах та організаціях, де використовується комп'ютерна техніка. Бухгалтерський облік. Молодший спеціаліст-бухгалтер може працювати у фінансових, бухгалтерських, економічних, юридичних та адміністративних підрозділах організації.
Шановні друзі, успішне закінчення Дніпровського коледжу ракетно-космічного машинобудування Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара гарантує вам високий рівень фахівця в галузі професії, диплом молодшого спеціаліста державного зразка, можливість продовження навчання у Дніпропетровському національному університеті імені Гончара на другому-третьому курсі та інших вищих навчальних закладах України. Запрошуємо вас до нашого коледжу.
Приходьте до нас. Наша адреса: місто Дніпропетровськ, вулиця Макарова, колишня вулиця Більшовицька, будинок двадцять сім. Телефони тридцять дев'ять сорок п'ятдесят п'ять.